Вітає кучерявий садок, Оля Кучерява. Кінець вересня, можливо, вже й запізно трохи, але обіцяла торкнутись надзвичайно важливої теми. Вона стосується хімічних обробок будь-яких культур, чи декоративних, чи їстівних. Вкрай необхідно володіти цією інформацією всім, хто чи на городі, чи в саду, чи в квітниках користується хімічними препаратами, не добривами, а пестицидами. До прикладу, інсектицидами від шкідників, комах різних, фунгіцидами від різних грибків, плямок на листочках і так далі. Чому запізно? Бо сезон доходить до свого завершення і, можливо, хтось з нас вже встиг напартачити з пестицидами. А якщо мова про троянди, то саме восени вони найбільше хворіють і, відповідно, відбувається найбільша кількість оприскувань. Тому, можливо, це відео зупинить когось від хибного кроку. Гуляючи садочком, розповідатиму, та спочатку розкажу історію, і нехай ми будемо вбережені від подібного на своїх ділянках. Коротко і по суті. В одному громадському місці у Львові побачила величезну кількість троянд, таких сортів, що мене зацікавили. Вирішила наживцювати, а для цього дізналася, хто доглядає за цими кущами. Так ми познайомилися з садівником родом з Донеччини, котрий там у себе на батьківщині розводив троянди сотнями, а переїхавши до Львова, зайнявся улюбленою справою ось в цьому громадському місці. Троянди були на осінь зовсім лисі, всі вкриті різними плямистостями, які тільки можуть бути. І звісно, що ми з ним зачепили цю тему. Він сказав, що Львів абсолютно має несприятливий для троянд клімат, що обробляй, не обробляй ці троянди, вони все рівно хворі. Я вирішила, нічого, я їх вилікую в себе. Нарізала живців, звісно, вони не всі, але більшість прийнялося. І тут почалося. Кінець весни, в моїх троянд ще й натяку немає на жодні болячки, а ці вкриваються плямами. Обдираю листя, обробляю, все рівно вкриваються плямами. Це просто безкінечний процес, обробки за обробками, уваги повно і жодного результату. Я згадала слова садівника: обробляй, не обробляй, нічого не допомагає. Але ж діло в тім, що вдома то допомагає, і в той час, як там троянди, бідні нещасні лисі облізлі, то вдома ж то вони зелені, гарні, квітуючі і здорові. Отже, незрозуміла причина. Тут до мене доходить.
Діло не у львівському кліматі, а у стійкості даних захворювань на даних трояндах до всіх майже препаратів. Що потрібно, щоб таке могло статися? Потрібно бездумне використання пестицидів. Багаторазово за сезон. Тоді в збудників, як правило, в грибкових збудників оцих різних плямистостей, виникає резистентність. Це стійкість, це несприйняття. Не реагують вони на ті препарати, ті препарати вже не діють на них. І уявіть собі, ось такі грибки пустити в свій квітник. Вони знищать все навколо, а ми нічого не зможемо зробити, нічим не зможемо допомогти, бо чим не обробляй, їм, як то кажуть, вибачте, по барабану наші обробки. І якщо один садівник свідомий у використанні хімії, а сусід не дуже, то ця вся зараза все рівно може поширюватись довкола. І, чесно кажучи, не на жарт лякає така ситуація. То як же правильно використовувати хімікати? Яких правил дотримуватись обов'язково, не нехтувати, не порушувати? По-перше, придивлятись не лише на назву препарату, а і на діючу речовину. Їх може бути навіть кілька. А також обов'язково вичитати, яка максимальна кратність обробок за сезон, тобто на скільки разів максимально можна скористатись цим препаратом. Інколи люди знають, що потрібно змінювати препарат, вони змінюють препарат за назвою, але інший препарат має ту ж діючу речовину. І, по суті, всі шанси викликати оцю резистентність, стійкість до даного препарату. Є ще одна фішка. Назва препарату інша, діюча речовина інша, але оці діючі речовини входять в певні групи, і між ними, якщо це речовини однієї групи, може виникати перехресна резистентність. Тобто речовина інша, але принцип дії той самий. І використовуючи її та ще щось з цієї групи, ми теж створюємо стійкість у збудників до препаратів цієї групи. Зараз я покажу свої записи своїм почерком, не дуже читабельним. Збиралась видрукувати без зайвої інформації потрібні назви.
Та за браком часу так і не зібралась. Тому демонструватиму зі зошита те, що записано у мене, і те, чим користуюся сама. Мова піде про групи фунгіцидів, протигрибкових хімічних речовин. Група А. Не читаємо ті всі мудрі назви, загалом можна собі заскрінити, якщо потрібно. Дивимося на маркером виділені препарати, це найпоширеніші серед тих, які ми використовуємо. Хоча у списках тут є всі, котрі гуляють на українському ринку та зареєстровані. Оскільки почерк не дуже, я зачитаю. До цієї групи належить Ридоміл Голд, Максим та Максим Стар. Група Б. Максим Кватро, Фундазол, Топсін М, Рекс Дуо, Інфініто. Хоча у них зліва видно різні діючі речовини, але вважаємо їх як одне. Група С. Міравіс, Сігнум, Квадріс, Стробі, Кустодія. Якщо препарат в своєму складі має кілька діючих речовин, то відповідно він буде в різних групах перелічуватися. Група Д. Хорус Свіч. Знизу нижню половину листочка займає група H, там Акробат, якийсь Орвего, Пергадо. Таких я навіть не знаю, ніколи не бачила. Ще раз скажу, що препарати однієї групи, які б не були назви та діючі речовини, ми вважаємо за один препарат. Група Е. Препарати Максим, Свіч. Група F, нижня частинка листка, Магнікур Енерджі, Інфініто, Магнікур Нео. Ще залишилося два листочки. Ось цей група G. Найпоширеніша група препаратів, сюди належать Шавіт, Фалькон, Скор, Ревустоп, Кустодія, бо у неї кілька діючих речовин, Рекс Т, Абакус, Топаз, Солігор, Магнікур, Нео. І останній листочок. Група У, Альєт та Магнікур Енерджі.
І остання група М. Зараз зачитаю її препарати, беремо їх до уваги через те, що вони не викликають до себе стійкості, до себе резистентності. І якщо немає обмежень, описаних в інструкції, то їх можна використовувати велику кількість разів. Сюди належать Медян Екстра, Чемпіон, Мідний купорос, Тіовіт, Джет. Замучила я вже вас тими всіма назвами. Повірте, я не маю садистичних схильностей. Просто це важливо. Тому так. І як це все діло працює? Ну, знаємо ми ті групи. Тепер, коли я чимось обробляю якимось препаратом, я собі записую цей препарат і записую буквочку, до якої групи він належить. Кожної групи препарати ми можемо використати не більше 3 разів. Використала щось одне, записала букву С. Ще інший препарат, теж буква С. Ще десь там третій раз я можу будь-який препарат, де є речовина, що належить до групи С. І все, і стоп. А далі шукаю з інших груп препарати, які би працювали проти моїх збудників захворювань. Ну, тут, крім групи М, тут можна вже ширше працювати з цими всіма медянами, тіовітами джет і так далі. Є чим воювати. Дякую терплячим за таку тривалу увагу. А завершення моєї історії з живцювання троянд з громадського місця досить сумне. Викопала ті всі кущі, як би мені вони не подобалися, і спалила, бо, не дай Боже, потрапило би та зараза у природу. Тому я бажаю нам мудрості, високого рівня свідомості, виважено та спокійно розібратися з оцими всіма штуками хімічними або не використовувати їх. Ми ж розуміємо, що інакше біда повернеться до нас бумерангом і виправити ситуацію буде неможливо. Хай наші садочки будуть здорові, Україна проквітає. Хто дійшов, дослухав мене майже до кінця, ви справді герої. Слава нашій Україні! Слава нації, смерть ворогам! Що не зрозуміло, запитуйте. І ще раз дякую за увагу.